Ніч темна, людей всіх потом не скрила, під чорні широкі крила, погасли вечірні огні, усі спочивають у сні, всіх владарка ніч покорила, хто спить, хто не спить, Покористя мені ні сіль. Щасливий, хто сни має милі. Від мене сон милий тіка, навколо темнота тяжка, навколо все спить, як могилі. Привидя лихі мені душу гнітили, Повстати ж не мала я сили, ненадька проміння ясне, сну пробудила мене, Досвітні огні засвітили, досвітні огні, переможні урочі, порізали темряву ночі. Чи сонячні промені сплять? Досвідні огні вже горять, Досвідять їх люди робочі, Ставай, хто живий, бий, боку думку подстала, Куди ми для праці настали. Не бійся досвідні умли, досвідні огонь запала, Коли ще зоря не забрала.